У Миколаєві триває робота над реорганізацією баз-стоянок малих суден. Згідно із законодавством, причали поділяються на спортивні та прогулянкові. При міській раді створили спеціальну робочу групу, яка буде опікуватися втіленням у життя цього питання. Тож на якому етапі воно зараз, з'ясовував наш Сергій Лисюк.
У Миколаєві тривають обговорення щодо розвитку та осучаснення інфраструктури маломірного судноплавства. Зокрема, йдеться про реорганізацію баз-стоянок згідно чинного законодавства, чітке розподілення на спортивні та прогулянкові. Для його втілення у життя при міській раді була створена робоча група за участі депутатів, громадських експертів та представників галузі.
На сьогоднішній день ми сформували перелік запитань до всіх шкіл. Ми його доповнили. Дуже багато сьогодні запитань. Вода – це агресивна середа. І просто так людина не може вийти на воду, взяти катер, у ньому треба і право водіння, і дуже багато різних паперів, і такі ж жилети. А на причалі потрібно де зашвартуватися, як, щоб не одірвало, щоб не розбомбило, щоб не те. Дуже багато заходів. Будемо чекати відповіді від них. І тоді на тому, які ми отримаємо відповіді, по кожному питанню ми будемо дивитися на це все.
В рамках чергового виїзного засідання робоча група відвідала базу стоянку комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» у Корабельному районі. Під час спілкування з керівництвом стало відомо, що тривалий час на суттєве осучаснення інфраструктури бази не виділялося потрібних коштів. Проблема має розглядатися у контексті реорганізації причалів, переконаний член робочої групи Валерій Вєтров.
Сьогодні ви знаєте, що є спільний наказ виходу на воду. Це підхлиснуло це питання. Сьогодні необхідно також, щоб були приведені стоянки бази, необхідно, щоб правила розроблялися і теж були прийняті. Тобто мова йде на те, щоб були створені необхідні умови як для розвитку маломірного судоплавства, так і для дитячого спорту.
Директорка школи Світлана Капур провела для гостей екскурсію, під час якої оглянули місце зберігання прогулянкових яхт та спортивних байдарок. Керівництво закладу готове до співпраці при реорганізації бази стоянки. Однак процес має бути відкритим з обох боків.
Ми вибирали цю владу, то в нас немає ніяких там не претензій, нічого ми не приховуємо. Так, ми готові. Але ми готові співпрацювати тільки в рамках закону. Є такі, знаєте, шероховатості, мабуть, в букві закону. Так, а так ми готові все, що потрібно їм надавати. Ми їм показали територію, веслувальну базу, веслувальний басейн, який відновлений, тренувальний процес у нас почали з'являтися діти, весляри. Тренерський склад був на даному часі.
За підсумками виїзних засідань, члени робочої групи мають провести обговорення усіх проблемних питань та напрацювати пропозиції для подальшого винесення відповідного проєкту на сесію міськради. Сергій Лисюк, Даниїл Сліж, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».